Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Supermarket Simulator. І звертаюся до тих, хто зараз подивиться це відео 10 секунд і потім його закриє. Хочу вас запитати, що саме вам не сподобалося, можливо, в цьому відео. Гра, можливо, а можливо, мій голос не подобається, а можливо, ще щось не подобається. Будь ласка, якщо є можливість, напишіть в коментарях, щоб я розумів, що саме, щоб якось виправлятися. Дякую за увагу. Ми продовжуємо те, що проходити. Ми в попередній серії купили, як мовити, комірника. Як він буде? Не комірник. Також я знайшов іще. Так, оце ось вони так налетіли, звичайно, швиденько. Ну добре. Нехай уже. Також я ще поставив українську локалізацію. Як там, українізацію. Це ось він тепер поповнювач. Поповнює запаси на полицях. Як він це, звичайно, робить, поки не зрозуміло. Давайте ми замовимо. Так, що нам всього замовимо, давайте. Як завжди, всього замовимо. Так. Завжди, що не хватає. Збився трохи. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так, так. Також, якщо ж вам сподобається це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буде приємно. Також на каналі є інші проходження, там небагато, звичайно, ігор, але все-таки. Так, і також, можливо, ще нам купити що? Можливо, полиці потрібно купати, щоб більше ставити товару. Так, ну от що ти? Що ти робиш? М? Мені ось цікаво, що він взагалі зараз робить. Нічого чи що? І навіщо він тоді потрібний? Став та й стоїть. Можливо, я щось не розумію. Ну, давай, розставляй, чого ти нічого не розставляєш? Чого ти стоїш і все? Що це у нас таке мука? Давайте муки покладемо. Все, мука скінчилася. Що це у нас хліб?
Цей день ми вже так пройдемо. А там уже потім закупимося. Напевно, потрібно також ще замовити. Знаєте, що замовити? Так, це розширити нам не потрібно. Давайте ми замовимо меблі. Давайте ми купимо ще дві полиці. Я в інтернеті бачив, що можна поставити в два ряди товарів, то їх тоді буде вистачати на повний десь день. Ось так ось. Ну, можливо, там трохи потрібно буде доповнювати їх. Так що давайте ми купимо. Скільки? Дві, можливо. Поки дві давайте купимо. Так, ось вони ці дві полички. Так, ось дві полички. Давай, став. Ось так. І ось цю також ось так покладемо. Ну давай, чому ти стоїш? Що ти хочеш? Ти нічого взагалі робити не будеш чи що? Я то думав, що ти, ну, я тебе поставлю, ти будеш щось викладати, а ти так стоїш та і все. Навіщо мені стояти? Стояти в мене он стоїть той касир. Ось так от. Тому стояти мені не особливо потрібно. Так, давайте ми вже не будемо бігати. Розпродамо, що у нас взагалі є. Що у нас вже стоїть. Так, ну він все-таки стоїть і нічого взагалі не робить. Тому що він привид, бачите, він. Ой, так, давайте розпродаємо. Що у нас взагалі є? Давайте поки ще замовимо продуктів. Давайте ще замовимо продуктів. Продуктів багато не буває. Сподіваюся, що буде їх куди ставити. Ой, вибачте. Повідомлення прийшло. Так, ага. <clears throat> Так, давай, виставляй, що ти, ну? Я зрозумів тебе, ти будеш стояти, можливо, він якось забагався. Можливо, ще щось не так. Хто його знає.
Так, давайте швиденько. Купуйте, що залишилося. Давайте швиденько ще одну. Ні, це ти багато. Ще одну поличку купимо. Ось так. Я думаю, поличка зайва. Хоча, можливо, там навіть. Ну все, не встигли. Ось так. Ось так. Ой. Давай, відкривай уже. Ось так. Також, напевно, треба буде змінити холодильник. Кави в них немає, ще чогось немає. Давайте швиденько звільняємо. Ти якийсь незрозумілий тип. Так, да, нічого немає, ні рису. Давайте спагетті забираємо. І вивалюємо звідси. Все, останнє. Завершаємо. Товарів не знайдено. Прибутку ніякого. Так, ось тепер ми... Так, давайте ми одразу, напевно, холодильник. Широкий холодильник візьмемо також. Ось це якось... А, це вже, напевно, ніяк ми його не здвинемо. Ну добре. Давайте ми що зробимо? Будемо... Так, що у нас тут взагалі є? Що це? Сусу. Так, мені б так би якось... Так, ну добре, давайте на вільних тоді поличках. Сусу викладаємо ось так тоді. Все, сусу немає. Так, рис. Давайте рис сюди тоді покладемо. Ось так. Можливо, ви знаєте, чому він стоїть? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не розумію, що йому потрібно. Я його начебто найняв, а він все одно стоїть і що йому потрібно, не дуже зрозуміло. Так, каву давайте ми поки що не будемо, тому що там... Ой, кава, чай. Ось так, давайте поки чай там. Спагетті. Спагетті давайте ось тут покладемо. Ось так. Покладемо спагетті. Також давайте покладемо... А ось тут дві полички якраз. Ось так от. О, і ще одна.
Так, ну одна. Зараз ми тут отак поставимо. Так, чопіки. Чопіки в нас ніде їх не стоїть. Давайте тоді тут їх отак поставимо, чопіків. Що це у нас? Олія. Ой, викинули оце, треба було ці спагеті перенести туди. Які перестановки глобальні. Так, все скінчилося. Давайте так. А, ось вони, о. Ось оце ми тоді сюди. Ось так ось, о, чудово. Ой, куди? Так, давайте. Так, мені б... Давайте ми ось оцей холодильник. Яких він розмірів? Такий доволі величезний. Куди б його... Давайте ми ось оце. Ось так. Передвинемо ось так. Так рівненько. Так, ось оце. Ось сюди. Ось так. Ось це здвинемо сюди. І той холодильник, я сподіваюся, він влізе. Ось так. І цей ми зараз ось так передвинемо. Ага, тут навіть ще трохи. Давайте його, напевно, ось так поставимо. Ну, напевно, зручно. Чи... А, ось все, давайте сюди. Буде і там, і там. Влазить він сюди. Давайте, ну. О! Міліметр. Просто міліметр. Як нам пощастило. Так, кава. Кави в нас ніде немає. Давайте ми її тоді покладемо ось тут. Ти довго будеш стояти? Алло. Може, потрібно його... А гроші на нього знімаються, так? Чи що? А ну, наприклад, його давайте звільнити. І знову найняти. Ну, мінус 100 доларів, можливо, щось зміниться. Алло, давай. Ну, ось, коробки береш. Викладаєш на полички, а? Ні? Чудово. Так, молоко. В новий магазин викладаємо молоко.
Це ось отак. Ми забираємо. Сир. Кладемо сирок. Так, що у нас тут ще є? Вода. Воду давайте також сюди. Ось так. Ого, одного ящика викладає на дві полички. Ну, це добре. Так, яйця. Яєць у нас. Ось так, яєць. Давайте також ще тут у нас... А, ні, це не яйця. Ось це ось яйця. Давайте ще покладемо. Ага, ось так ось дві секції у нас буде яєць. Так, олія в нас. Ой, куди, куди, куди? Сюди давай. Ось так. Та що ж таке? Так, кава, ось кава у нас. Сподіваюсь, вони будуть сюди дотягуватися. Хоча, звичайно, не... Воно якось незручно. Чи що? Ну, сподіваємось, що зручно. Так, давайте тут ось покладемо рис. Все закінчилося. Давай, викидай вже. Що це у нас таке? Сир. Сир, а, ось сир є. Давайте сира. Чудово, сир. Так, вода. Вода у нас вже стоїть. Навіщо мені тоді склад? Якщо він стоїть. Ось так от. Я склад купував. Тільки заради нього, а він ось такий ось. Ай. Можливо. Ну, я навіть не знаю. Можливо, ви знаєте. Будь ласка, напишіть. Ось який він, дивіться на нього, який він. Так, муки ще покладемо. Так. Що тут взагалі? Так. Можливо, якщо ви додивилися взагалі до цього моменту, можливо, знаєте, ще якісь є класні симулятори. Такі, не особливо вибагливі до комп'ютера. То напишіть в коментарях, можливо, я подивлюся і щось виберу. І запишу для вас.
Ще й такий варіант також можливо. Тому, я не знаю, так дивитися, потрібно вибирати, що там, які є ці симулятори. Я навіть не знаю, деякі там не особливо, можливо, цікаві. Деякі давно вийшли, ну, я навіть не знаю, щось такого актуального знімати. Це те, що на зараз саме таке популярне, це цей симулятор. Так, давайте сюди каву ось так викладемо. Ось так. Ага, ой, о, чудово, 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 дуже чудово. Що це? Сіль. Давайте сіль тоді сюди. Так, все, сіль скінчилася. Давайте тепер, що у нас тут? Сусу. Сусу у нас спагетті, спагетті. Що у нас там зі спагеттями? Так, спагетті єсть. Так, сир, олія, олія. Що це у нас таке? Кава ця. Що це? О, сіль. Сіль, чудово, є сіль. Ось так воно, як продовження майже полички. Так, ну чудово, вже чудово. Вже так розширено. Звичайно, деякі пустенькі будуть. Ну, нічого. Я думаю, це не сильно критично. Так, що тут? Нам що ще потрібно? Нам потрібно докупити іще муки. Так? Давайте докупимо муки. Так, сплатимо. Так, ну, я не знаю, що з ним таке. Платежі, тут якісь кредити. Ну, кредити ми, напевно, брати не будемо. Так, давайте ми замовимо ще дві. Так, хліба в нас не вистачило. Тоже дві давайте. Муки ми взяли. Всього іншого у нас начебто по дві. Чудово, давайте тоді це придбаємо. Ну, давай, бери ось, бери. Давай, може йому отак давай? Чи як? Ой, це закрить. Може отак кидати йому? Чи що? Ну ось бери. Так. Ось так ми.
Так, давайте ми, напевно, вже будемо відкривати магазин. Чого чекати? Давайте, відкриваємо магазин, поки вони дійдуть, ті покупці. Нас уже ось так ось. Давайте їх поки що туди покладемо. Так чекав на цього комірника, думав, він буде працювати, а він не працює. Ну що це взагалі таке? Так, вода ця. Молоко. Ой, ну. Так, да. Давайте тоді якось так. Ой, який! Я ж такого не бачу. Дивіться, два однакових брати йдуть скупитися, так? Ти подивись на нього. Ну цього солідного чоловіка я бачив вже. Цього вже бачив. А ось цих щось я не пам'ятаю, що вони були. Так, добре. Налітаємо, розбираємо. Також можна. Ми вже скільки накопили грошенят. Що тут в ліцензіях? Апельсиновий сік, газована вода, яблучний сік, молоко. 6. Ну давайте придбаємо це і ось це, наприклад. Що це взагалі таке? Давайте це придбаємо. Хоча, напевно, не треба було. Ну добре, вже купили так купили. Давайте ось. Сподіваюся, що це все не потрібно буде класти до холодильника. А, все вже. Ну добре, значить молоко і яблучний сік. І яблучний сік, так. Ось так от. Так. Ага, дякую, дуже дякую вам. Ну добре, давайте тоді сюди його покладемо. Ну сік же ж можна класти, так? Навіщо його в холодильник перти? Ну він ж холодний буде. Може у когось. Все тут 4 тільки. Та ну, чому так мало? Так, ну Кока-Колу можна ж так класти? Серйозно? Все до холодильника потрібно? Добре. Холодильник так холодильник. Так, це Турко, чи як там он? Турко, так. Турка. Так, це цей сік. Потрібно ще один холодильник. Добре, що хоч молоко їм.
Точно. Куди? 11, 25. Вони ж беруть зі знижкою. Давайте 3. Ви що? Ах ти, так бистро, бистро. Це ти брав, так? Та я бачу, що ти окуляри вдів. Швиденько повернув і по нормальній ціні купив. Так, цей сік також, я так розумію, потрібно. І це також, так? Так, да, чудово. Все до холодильника. Це я затарився, звичайно. Кроме молока тут більш нічого неможливо поставити. І це також, так? Ну так, так, звичайно. І це також. І цей же спрайт, звичайно, також. Ну все, буде, значить, отак з коробками жити. Це як стояв, так і стоїть. Добре працює. Мені б таку роботу. Просто стоїш собі. Так, 6,78. Що тут у нас? 4,30. Що тут за дорого? Що ти тут вигадуєш? Так, давайте хоча б по одному покладемо. Що воно буде стояти взагалі без нічого? Давайте хоча б трохи покладемо вже, поки нас немає. Так, це така сама кола. Це в нас. Ось. Це в нас. Ага, спрайт. Все, там таке все. А, турка. Турка. Турко. Ой, дякую, що вони хоч пишуть. Так, 2,20 буде. Тут буде. Куди? Ага. Все, добре, добре, добре. Що ти тут оце? 2,60. А тут буде. О, тут якраз 2,60 і є. Так, щось темнувато стає. Давайте світло вімкнемо. Так, що ми тут, що вони вже взяли?
Так, що це взагалі таке? А, тут нічого взагалі немає. Давайте тоді викинемо цю. Ой, я тут, звичайно, наставив. Ну нічого, я дивлюся їм. Вони особливо не жаліються на все це. Це чудово. Так, сік, оце цей сік. Ні, це не такий сік. Це яблучний. Так, що тут вони? Молоко гребуть. Ось так от. Ще тут щось є? Ні, нічого немає. Так, що тут іще? Вода. Ось так водички ще покладемо. Муки покладемо. Так, що ми тут ще? Ось чай. Давайте чаю покладемо. Ось тут яєць покладемо. Так. Ось це покладемо. Ні, ну так, напевно, даже зручніше. Я поклав в два ряди, тому він не закінчується. Ну як, закінчується, але якщо його встигати поповнювати, то все буде так, все ось. О. Все. Він не повністю закінчується. Залишається трохи його на прилавки. Тоді люди не скаржаться на те, що ой, немає продуктів. Де продукти? Так, сіль. Давай, залазь прямо до холодильника і бери. Так, молоко, молоко, молоко. Ось так от. Ці газировки скільки. Так, сира. Сира, я так розумію, немає, так? А, ні, сир ось є, добре. Ой, чудово, чудово, чудово. Ось так, покладемо ще сирка. Так, напевно, ось ми це дорозпродаємо. Зараз щось подорозставляємо. І на цьому ми завершимо. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Додивився, мовити, відео до кінця. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Коментуйте. Можливо, навіть підписуйтесь.
Продовжуємо вже в наступній серії. Зараз ще трохи викладаємо. Апельсинового соку, я так розумію, немає. А, воно яблучне. Давайте ще сюди викладемо. Турко. Ось так от. Ого, звісно, я пригаю. Так, яблуневий. Чудово. Можливо, в наступній серії ми розберемося, чому оцей ледацюга нічого не робить. Так, ось так ось стану. Всім дякую, всім до зустрічі.